Пантелеймон Олександрович Куліш народився сьомого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в містечку Воронежі, тепер Шосткінський район Сумської області. Був дитиною заможного хлібороба Олександра Андрійовича і дочки козацького сотника Івана Гладкого Катерини. Таке рідкісне ім'я батьки дали синові тому, що він народився саме в день святого Пантелеймона. Хлопчик виростав кмітливим, основою його самоосвіти стали фольклор і художні книжки. Пантелеймон Куліш так згадував свою матір. Ніхто не співав таких давніх пісень, як вона. Пісня була в неї не забавкою, вона думала піснями. Хлопець навчався в повітовому училищі, а також у гімназії в Новгороді Сіверському. Ще підлітком він виявляв нахил до словесності і малювання. Разом із побратимом Семеном він тижнями не з'являвся в гімназії, змальовуючи акварельними фарбами краєвиди, птахів і людей. Хлопці піднімалися на найвищий поверх дзвіниці Успенського собору і звідти малювали наддеснянські краєвиди. Саме через надмірне захоплення малюванням хлопець не встигав із математики, тому й не закінчив гімназії. Але знань мав достатньо, щоб працювати домашнім учителем дітей заможніх поміщиків. Вищу освіту Пантелеймон Куліш здобував на філософському та юридичному факультетах Київського університету, проте не закінчив його. Річ у тім, що уряд у той час почав вимагати, щоб в університетах навчалися лише діти дворян, тож ректори були зобов'язані призначити комісії для перевірки благородства студентів. Пантелеймон Куліш документально не міг підтвердити свого благородного походження через те, що документи про належність до дворянства були втрачені. Саме в цей час батько судився за землю з багатим сусідом, і в суді для доказу прав його супротивника за хабар загубили документи Куліша про дворянство.
Але за три роки навчання в університеті Пантелеймон здобув ґрунтовну освіту. Незабаром він почав працювати викладачем словесності в Луцькій, а згодом у Київській і Рівненській гімназіях. На вакаціях, мандруючи Україною, Пантелеймон Куліш записував фольклорні твори. Він писав і рідною мовою, і російською, як більшість письменників Наддніпрянської України. У ці роки митець пише два цікаві історичні романи «Михайло Чарнашенко» і «Чорна рада». Писати в той час твори з історії України та ще й українською мовою було громадянським подвигом. Великою честю стало для Пантелеймона Куліша запрошення від ректора Петербурзького університету на посаду старшого вчителя гімназії і лектора з російської мови для іноземних слухачів університету. Про це митець писав: «Але що мені в цьому розумному місті замінить звуки рідної моєї мови і краєвиди моєї батьківщини?» Ще через два роки Імператорська академія наук доручає Пантелеймону Кулішеві дослідження історії, культури та мистецтва західнослов'янського краю. А що може бути цікавіше, ніж мандрувати і досліджувати народний побут? тисяча вісімсот сорок сьомого року Пантелеймон Куліш одружується з Олександрою Білозерською, поетесою, відомою під псевдонімом Ганна Барвінок. Боярином на їхньому весіллі був Тарас Шевченко. Після весілля подружжя вирушило у мандрівку, проте з Варшави Ганна Барвінок мусила повертатися сама, адже Пантелеймона було заарештовано за участь у Кирило-Мефодіївському братстві і доставлено під конвоєм до Петербурга. Допити тривали протягом трьох місяців, і за те, що він виношував надзвичайні думки про вигадану важливість України, а також за його твори, які могли вселяти в малоросів думки про право на окреме існування від імперії, Пантелеймону Кулішеві було винесено вирок – заборонити писати і відіслати на службу у Вологду. Через певний час Вологду замінили на Тулу, де молоде подружжя в злиднях прожило три роки.
Пантелеймон Куліш був усебічно обдарованою людиною. Він досконало володів українською мовою, а також старослов'янською та російською, знав польську, латину, італійську, французьку, німецьку, шведську мови, а щоб перекласти Біблію з оригіналу, уже на схилі життя почав вивчати давньоєврейську. Саме завдяки його таланту перекладача українське письменство збагатилося численними перлинами світової літератури, творами Шекспіра, Байрона, Шиллера. Пантелеймон Куліш мав складний характер. Іван Франко писав про горду і неподатливу вдачу Пантелеймона, його вічне прагнення бути лише на чільному місці, протиставляти себе громаді. Сучасний письменник Шевчук так характеризує Пантелеймона Куліша. Складна це була особистість, мав багато личин, змінювався часом кардинально, борсався, шукав, писав твори високого і темного духу, не раз дратував громадянство екстравагантністю, неспокійний, гарячий, нервовий, вразливий, непевний, мінливий, людина, зрештою важкого характеру, але духовна спадщина якої така монументальна, що вразитися нею можемо. Повернувшись із заслання до Петербурга, Пантелеймон Куліш працює редактором статистичних видань одного міністерства, готує багатотомне видання творів Гоголя, публікує двотомну історико-етнографічну збірку «Записки о Южной Руси», яку високо оцінив Тарас Шевченко. Цю книгу скоро на пам'ять буду читати. Вона мені так живо нагадала мою прекрасну бідну Україну, що я немов з живими бесідую, з її сліпими лірниками і кобзарями. Пречудова і вельми благородна праця, брильянт у сучасній історичній літературі. Після Чорної ради, яку Пантелеймон Куліш писав досить довго, виходять друком два підручники для школярів – «Читанка-граматка» та «Український буквар». Цікаво, що вони, як і «Записки о Южной Русі», були написані за створеним ним же правописом, який дістав назву «Кулішівка». Він був заснований на фонетичному принципі «як чую, так і пишу». Саме цей принцип узято за основу сучасного правопису.
Пантелеймон Куліш відкриває власну друкарню, а через рік з дружиною подорожує Німеччиною, Бельгією, Швейцарією, Італією, де вивчає культуру і побут народів цих країн. Але життя європейців його не захоплює, бо тут розкіш не знає меж і не соромиться лахміття, що навколо неї. Ідеал життєустрою Пантелеймона Куліша – тихий співучий хутір. Складними були стосунки Пантелеймона Куліша з Тарасом Шевченком. Його лякали революційні, антицарські настрої творів Кобзаря, хоча він уважав Тараса Шевченка видатним поетом, а його слово – животворящим ядром нової сили. Повернувшись з Європи, Пантелеймон Куліш видає альманах «Хата», потім засновує журнал «Основа», у якому публікує свої історичні нариси «Хмельниччина» і «Виговщина», а також ліричні твори. Цей журнал відіграв важливу роль у становленні нової української літератури, об'єднавши чимало світлих талантів України. Останній період свого життя Пантелеймон Куліш провів на хуторі Мотронівка, що на Чернігівщині. Тут він і господарював, і творив. З-під пера письменника виходять у цей час поема «Магомет і Хадиза», віршована драма «Байда, князь Вишневецький», збірка поезій «Дзвін» та інші. В останні роки свого життя письменник перекладав з англійської твори Байрона, Шекспіра, з німецької – Гьоте, з французької – Шатобріана. У Мотронівці Пантелеймон Куліш пропагував ідеал гармонійного життя серед природи, а хутір – як духовний оазис національної самобутності. Тут він завершив у співпраці з Нечуєм Левицьким та Пулюєм переклад Біблії українською мовою. чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року за робочим столом, перекладаючи Біблію, Пантелеймон Куліш помер. Похований на хуторі Мотронівка.